Чіткі рішення, які допоможуть захистити наших людей. Завдання ударів на великій відстані й сучасна протиповітряна оборона. Це основа для зупинення щоденного російського терору. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Підтримали рішення, що регламентують фінансування місцевих галузей, проголосували за земельні та майнові питання, а також затвердили рішення на підтримку Сил оборони України. Як пройшла сесія Кременчуцької міської ради сьогодні, п'ятого липня, дивіться вже за мить.
У сесійній залі Кременчуцької міської ради відбулось чергове засідання депутатів. На порядок денний було винесено низку важливих проєктів рішень. Зокрема, вони стосувались питань освіти, фінансів, землекористування. Почали пленарне засідання із розгляду запиту депутата Сергія Подчеряна. У ньому йшлося про кінно-спортивну школу «Фаворит», а саме про облаштування на її території нової вбиральні для вихованців та працівників закладу.
До мене, як до депутата міської ради, звернувся тренер та батьки вихованців з проханням облаштувати, побудувати туалет. Враховуючи вище викладене, прошу прийняти позитивне рішення та вжити всіх заходів для будівництва капітальної споруди вбиральні на території кінноспортивного комплексу «Фаворит» в місті Кременчук. Я вважаю, що наявність такої школи в нашому місті – це престижно і перспективно.
Важливим рішенням, яке сьогодні ухвалили на сесії Кременчуцької міської ради, стало підвищення єдиного податку для ФОП другої групи з десяти до п'ятнадцяти відсотків. При цьому у багатьох містах України та, зокрема, області діє ставка двадцять відсотків.
Бізнес, на жаль, зараз не має того обороту, того валу доходів, який був раніше. Розумієте? І ще й борги треба за Полтава Теплоенерго платити. Тому давайте підтримаємо ФОПів. Це відповідає тим розрахункам, які от ми брали по іншим регіонам. Да, скажімо, ставка податку для другої групи платників єдиного податку по місту Полтава двадцять відсотків, Миргородська О Т Г двадцять відсотків, Градизька двадцять відсотків, Кам'янопотоківська п'ятнадцять відсотків, Лубенська двадцять відсотків, Гадяцька двадцять відсотків.
Майже всюди двадцять.
Да, всюди двадцять.
Щоразу на сесії Кременчуцької міської ради дбають і про Збройні сили України. Сьогодні, варто зауважити, з міського бюджету виділили понад шість мільйонів гривень на потреби армії. Також понад п'ять з половиною мільйонів направили на виплати матеріальної допомоги демобілізованим учасникам бойових дій. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Ес Бе У викрила на Полтавщині ворожу пропагандистку, яка публічно виправдовувала збройну агресію Ер Еф проти України. Більше про роботу правоохоронців дивіться далі.
Служба безпеки України викрила ще одну інтернет-агітаторку, яка поширювала тези російської пропаганди на своїй сторінці в одній із заборонених соцмереж. Нею виявилась уродженка Ер Еф, яка проживає у місті Кременчуці.
Так, фігурантка публічно виправдовувала збройну агресію Р Ф проти України, воєнні злочини рашистів, а також глорифікувала окупантів.
Крім того, вона поширювала фейки про війну в Україні.
За даними слідства, мешканка Кременчука безпідставно звинувачувала українських захисників в обстрілах населених пунктів.
Слідчі С Б У повідомили фігурантці про підозру за частиною другою третьою статті чотириста тридцять шостої з позначкою два Кримінального кодексу України. Це виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікація її учасників. Наразі досудове розслідування завершено, обвинувальний акт скеровано до суду. Жінці загрожує до восьми років позбавлення волі. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники С Б У в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.
Анна Литвин, Кременчуцькі новини.
Сьогодні близько чотирнадцятої нуль нуль в районі водоканалу сталася дорожня транспортна пригода за участі двох автівок – «Кіа» та маршрутного автобусу «Рута». Деталі про Д Т П та постраждалих вже за мить.
Сьогодні, п'ятого липня, на перехресті проспекту Свободи та вулиці Європейської сталося Д Т П за участі автомобіля «Кіа» та маршрутного автобусу «Рута».
Сьогодні близько чотирнадцятої години відбулася дорожньо-транспортна пригода за участю двох автомобілів. Маршрутний автобус «Рута», рухаючись по проспекту Свободи в напрямку зупинки «Міський сад», здійснив на перехресті з вулицею Європейською зіткнення з автомобілем «Кіа», який рухався вулицею Європейською в напрямку вулиці Сержанта Мельничука.
За попередньою інформацією, подія сталася через те, що у маршрутного автобуса відмовили гальма. На щастя, обійшлось без постраждалих та травмованих.
Транспортні засоби отримали механічні пошкодження з матеріальними збитками. На місці події працюють патрульні поліцейські, тож водії, зважайте на вищевказану інформацію під час руху.
Закликаємо водіїв бути уважними та обережними під час руху, регулярно перевіряти технічний стан своїх транспортних засобів та дотримуватися правил дорожнього руху. Пам'ятайте, що ваша безпека та безпека інших учасників руху залежить від вашої відповідальності та пильності. Софія Григоренко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
першого липня розпочав роботу сервіс створення електронних кабінетів для вступників до закладів вищої освіти на програми бакалаврату. Як зареєструвати кабінет та які документи потрібні, дивіться далі.
З першого липня в Україні розпочалася реєстрація електронних кабінетів для вступників на освітній ступінь бакалавр. Електронний кабінет вступники можуть створити самостійно вдома або звернутися до приймальної комісії Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського. Під час реєстрації абітурієнтам необхідно буде надати наступні документи.
Сертифікат Ен Ем Те або Є В І, в залежності від того, на який освітній ступень ми вступаємо. А далі це документ про освіту, Далі це має бути паспорт, код. Взагалі для вступу в цьому році необхідно буде надавати хоч на денну, хоч на, на заочну форму навчання військово-обліковий документ. Так само необхідно буде давати ще шість фотокарток кольорових до приймальної комісії.
З медичних документів потрібні довідка про щеплення та флюорографія. Для людей з інвалідністю необхідна довідка нуль вісімдесят шість О, де буде зазначено, що вступник має можливість навчатися за обраною спеціальністю. Також в університеті допомагають пільговим категоріям формувати модуль пільговика для створення кабінету.
Це учасники бойових дій, інвалідам бойових дій, формувати модуль пільговика. І так само інші категорії мають можливість створити ці пільгові кабінети. Після того, як ця пільга буде сформована, ми формуємо їм уже електронні кабінети. Сама подача електронних заяв стартує з дев'ятнадцятого липня по тридцять перше липня. Це для тих, хто вступає на освітній ступень бакалавра.
Для тих, хто вступає за освітнім ступенем магістра, наразі триває реєстрація на фахові іспити, які складатимуть в університеті. І також триває реєстрація для пільгових категорій, які вступають до магістратури.
Реєстрація у них триває до шістнадцятого липня, з вісімнадцятого липня у них починаються вже фахові ці випробування. Сама подача електронних заяв вже на вступ до університету стартує у них з першого серпня.
Також варто відзначити, що до десятого липня триває реєстрація на творчий конкурс для бажаючих вступити до Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського на бакалавра за спеціальністю дизайн. Марія Бардаєва, Дмитро Цирюльник, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
За минулу добу у Кременчуці сталося дві пожежі. Одна у багатоквартирному будинку, інша на відкритій території. Як запобігти пожежам та до чого вони можуть призвести, дізнайтесь у наступному сюжеті.
З настанням спеки пожежі стають все частішими, створюючи серйозні загрози як для житлових будинків, так і для відкритих територій. Так, учора у Кременчуці по вулиці Єднання України сталася пожежа у багатоквартирному будинку. Причина загоряння – коротке замикання електромережі.
Вогнеборці, які прибули на виклик, відразу приступили до розвідки та гасіння пожежі. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору. Пожежу о дванадцятій нуль сім було ліквідовано.
На щастя, рятувальникам вдалося приборкати вогонь і постраждалих чи травмованих немає.
Кременчуцьке районне управління ГУ Д С Н С України у Полтавській області нагадує про небезпеку короткого замикання. Щоб уникнути короткого замикання, необхідно виконувати наступні профілактичні заходи. Обмежувати кількість споживачів струму, щоб не перевантажувати електромережу. Постійно контролювати стан ізоляції проводів та кабелів, не з'єднувати їх скруткою, а лише за допомогою пайки, зварювання, опресовки або спеціальних затискувачів. Використовувати апарати захисту та запобіжники заводського виготовлення.
Не допускати роботу трифазних апаратів на двох фазах. Правильно вибрати апарати захисту та січення провідників по нагріву.
Відкриті ж території, особливо лісові масиви та сільськогосподарські угіддя, також перебувають під загрозою пожеж у спекотну пору. Тому закликаємо кожного дотримуватись правил безпеки. Категорично забороняється розводити багаття у лісі, палити, кидати непогашені сірники, недопалки, випалювати траву та інші рослинні рештки на землях лісового фонду. У разі виникнення пожежі негайно повідомляйте на лінію сто один. Окрім передбаченого штрафу до дванадцяти тисяч гривень в період воєнного стану, такі пожежі можуть розцінюватись як акт диверсії. За навмисні підпали сухостою передбачене покарання від п'ятнадцяти років до довічного ув'язнення. Дбайте про власну безпеку та піклуйтесь про наше спільне довкілля. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.
Кременчук став одним з небагатьох міст України, де відкрили гуманітарний центр Часовоярської міської військової адміністрації. Тепер переселенці з цієї громади регулярно отримуватимуть допомогу у нашому місті. Детальніше про це дивіться далі.
Сьогодні у Кременчуці відбулася знакова подія. Запрацював гуманітарний центр Часовоярської міської військової адміністрації «Мій Часів Яр».
Дякуючи нашим друзям, відкриваємо новий центр в вашому місті, де будемо надавати допомогу і спілкуватися з нашими мешканцями, мешканцями Часів Яра, які живуть зараз в вашій громаді, в вашому місті. Це один із варіантів підтримки та спілкування з людьми.
В інших містах України вже існують подібні центри, однак тепер велика кількість переселенців з Часовоярської громади матимуть змогу отримувати допомогу безпосередньо у Кременчуці.
Перший у нас відкритий у місті Києві, там велика кількість наших мешканців до тисячі, ну, по всій Київській області. Це другий. Тут у нас на даний час сто тридцять сімей до трьохсот людей.
Така ініціатива стала можливою завдяки охоронному агентству «Легіон Безпека», а також кременчуцькому волонтеру Сергію Горбатюку, який неодноразово відвозив гуманітарну допомогу саме в ту громаду та евакуйовував звідти людей у безпечні місця.
Эта инициатива была Сазонова Олега Юрьевича. Он предложил людям помогать, которые здесь у нас находятся в Кременчуге. Мы ездили на Часов Яр, сейчас ситуация там напряженная, проехать не можем. А это люди, которые выехали все с Часова Яра, кто, кого мы эвакуировали, кто сам выехал. Так что в данной ситуации мы, охранная фирма «Легион Безопасности», решила помогать не только по горячим точкам Украины, но и у себя в городе.
Я дуже вдячний Сергію, нашому Горбатюку, який возглавляє охранну фірму «Легіон», який знаходиться постійно в тих містах, де люди потребують допомоги.
От, на сьогодні організували таку маленьку якби допомогу їм. Приїхав голова міста Часів Яр підтримати людей. І усі разом робимо дуже гарну справу, де хоч трошки можемо допомогти якось нашим людям, які потребують на сьогоднішній день допомоги.
Під час відкриття центру очільники Часовоярської міської військової адміністрації відзначили усіх, хто допоміг у створенні проєкту в Кременчуці. Також сьогодні відбулася перша видача гуманітарної допомоги саме від центру «Мій Часів Яр».
До цього ми були в Києві, потім в Полтавській області, а сюди приїхали ну, нещодавно. Дуже дякуємо за допомогу. Те, що зараз зробили штаб, який знаходиться тут в місті, що можна буде прийти в будь-який час, коли там потрібно буде.
З Часів Яру ми приїхали другий рік уже. У нас згоріли, дім згорів, будинок згорів, майно все погоріло. Ми тут влаштувалися, знімаємо будинок. Хочу подякувати нашій організації воєнній, нашому меру за нашу, за їхню турботу про нас, за те, що не забувають нас, хоч ізрідка, но приїжджають сюди, привозять гуманітарку.
Окрім пакунків з гуманітарною допомогою, дітям ще вручили подарункові набори.
Щось тут павербанк і якісь солодощі. Ми поїхали четвертого лютого двадцять третього року. Ну, <laughs> я, виїхавши з дому, просто спуст-, спустів, скажімо так.
Така ініціатива, безперечно, поверне віру у добро тим, хто втратив її через війну. Співпраця заради спільного блага українського народу триватиме і надалі. Дмитро Цирюльник, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Літня спека докучає усім, зокрема й мешканцям міського саду. Тож наші журналісти дізналися, як вони її переживають та готові поділитися деталями вже у наступному сюжеті.
Останніми днями літня спека є справжнім випробуванням як для людей, так і для тварин. Пернаті друзі, жителі міського саду, попри те, що здебільшого живуть у водному середовищі, теж страждають від надокучливої спеки, тому прагнуть знайти собі місце у затінку.
У них вот самое любимое место сейчас стало переулок Цветочный, и они перелетают туда, в частный сектор, и на огородах, тенечки не только там прячутся, а еще выводки выносят свои вместе с утятами, потому что там фактор спокойствия, люди их не обижают, подкармливают, поят.
Зазвичай качки проводять свій час у воді або плаваючих будиночках, проте коли виходять на суходіл, наражають себе на небезпеку через недобросовісних власників собак, зазначає очільник міського саду Віталій Дедюрін.
Есть вопросы, конечно, по поводу собак. Встречаются недоброкачественные, скажем, хозяева собак, которых просто отпускают, и они бесхозяйственно бегают, гоняют.
Крім того, ввечері відвідувачі зеленого оазису Кременчука можуть спостерігати рибу, яка інколи випливає на поверхню. Але працівники парку постійно стежать за станом водойми та піклуються про її мешканців, тож рівень кисню в озері відповідає нормі.
На сегодняшний день Он превышает норму даже на пятнадцать процентов. Кроме этого, мы постоянно делаем аэрацию, тобто в сутки от шестидесяти до восьмидесяти кубических метров тонн воды мы добавляем в озеро.
Кожен, хто приходить до міського саду, має можливість насолоджуватися його красою. Тож бережіть природу та пам'ятайте, що усе починається з нас. Катерина Груднєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Сучасний спосіб життя більшості людей малорухливий. Сидяча робота і відсутність регулярних фізичних навантажень провокують порушення у функціях опорно-рухового апарату, викликають проблеми з хребтом. Масаж спини допомагає поліпшити кровообіг у м'язах, зняти в них напругу, локалізувати біль і з часом відновити правильне положення хребта і його працездатність. Більше про користь даної процедури далі у сюжеті.
Мабуть, всі чули про шкоду сидячої роботи. Вона провокує біль у спинному та шийному відділі, що стає джерелом набряків ніг, формування сколіозу, остеохондрозу, гриж та інших патологій. Окрім спорту, відновитись після робочого дня вашій спині допоможе масаж. Масажистка з двадцятирічним досвідом роботи Анна Самойленко зазначає, що масаж є чудовим комплексним методом лікування при болях у спині, що дозволяє за короткий час зняти біль, спазми та судоми, розслабити напружені м'язи, відновити функціональність опорно-рухового апарату.
Мігрень, головні болі, зажатость мышц, сколіоз, остеохондроз, лордоз, зажатость мышц. Всі ці проблеми я найчастіше бачу у клієнтів, у яких сидяча робота.
Пам'ятайте, що тільки комплексний підхід допоможе позбутись болю та дискомфорту.
Для зняття напруження спини та шиї я рекомендую лікувальний масаж, в ідеалі дозвіл отримати у лікаря, щоб знати по снимку диагноз. Вообще я рекомендую общеоздоровительный массаж, чтобы усилить кровообіг, улучшить состояние сосудов, улучшить венозное кровообращение, снять зажатость, улучшить иммунную систему, успокоить Ц Н С, нормализовать сон.
Головні болі та мігрені є одним з найпоширеніших проблем, з якими стикаються люди різного віку. Масаж є одним із найдієвіших методів лікування цих неприємних симптомів.
При головних болях і мігренях я рекомендую э, проходить курс, э, в идеале каждые полгода, десять процедур, это минимум, и профилактика раз в тиждень. За счет кровообіга, за счет фізичних, это ж физиотерапия, массаж, за счет того, что расслабляются мышцы, мышечная ткань расслабляется, уходят спазмы.
Масаж є корисним і ефективним методом лікування та релаксації, але не варто забувати про протипоказання. Завжди консультуйтесь з лікарем перед початком масажних процедур.
Протипоказання: підвищення А Т, висока температура, различні захворювання, кожні висипання, жидкий стул, гіпертонія, вагітність перші три місяці.
Варто зазначити, що самомасаж є чудовим способом підтримки здоров'я і доброго самопочуття між сеансами у професійного масажиста.
Я рекомендую, якщо це лікувальний масаж, можна вдома придбати такий валик спортивний і прокачувати шейно-воротниковую зону, эл эф ка дома делать, можно прокачивать грудной отдел, поясничный отдел, можно прокачивать икроножные мышцы. Якщо це антицелюлітний, то я рекомендую суху щетку иметь для сухого массажу и скраб, крема, это все поддерживать. Скраб раз в тиждень, а крема кожний день.
Отже, масаж є надзвичайно корисним для людей із сидячою роботою. Доповніть масаж регулярною фізичною активністю. Робіть перерви під час роботи для коротких руханок, виконуйте вправи для розтяжки та підтримуйте активний спосіб життя. Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Наші спортсмени вкотре демонструють усім свої неабиякі здібності. Тож нещодавно юні боксери здобули нагороди у турнірі у Горішніх Плавнях. Детальніше про які дізнаєтеся у наступному сюжеті.
Нещодавно у Горішніх Плавнях відбувся турнір з боксу пам'яті Володимира Мартиненка, який зібрав спортсменів з різних куточків України, а саме Полтави, Кременчука, Донецької та Київської областей. Серед учасників були й наші талановиті хлопці, вихованці Кременчуцького спортивного ліцею імені Івана Піддубного. Вони продемонстрували високий рівень підготовки та волю до перемоги, виборовши різні нагороди. Зокрема, перше місце вдалося посісти Роману Гелуненку.
Я очікував зайняти це перше місце, так як я ходив на тренування день у день, дуже тяжело тренувався. На цьому турнірі мені понравилось те, що бої проводяться на вулиці, на свіжому воздусі. Ринг був дуже великий, на ньому дуже зручно проводити бої. Ну і сам по себе этот турнір для мене много чого значив. Дякую своєму тренеру Мальцеву Олександру Львовичу, також своїм товаришам за підготовку до цього турніру.
Друге місце між собою поділили Денис Яковенко та Демир Фідій. І врешті третій посів Данило Слюсаренко. Незважаючи на досить сильних суперників, хлопці якнайкраще продемонстрували себе у цих поєдинках.
На цих змаганнях, на жаль, я поступився супернику з Донеччини, трохи не хватило досвіду.
На жаль, за рішення судді я поступився за друге місце у фінальному бою. На ці змагання мені сподобалось дуже класний ринг, дуже класна організація.
Мені дуже сподобалась ця сильна конкуренція на цьому турнірі.
Ці досягнення є результатом важкої праці та відданості наших спортсменів. Ми пишаємося їхніми успіхами та бажаємо нових перемог на майбутніх змаганнях. Нехай кожен наступний поєдинок приносить їм ще більше впевненості та досвіду. Катерина Груднєва, Кременчуцькі новини.
Дякуємо всім, хто працює заради України та українців. Дякуємо всім, хто вірить в Україну, хто наближає потрібні Україні результати. Слава Україні та слава нашим героям!